Жіночі шорти бренду J J X X, шортики з карманчиками, на поясі резинка, висока посадка, ззаді присутній карманчик, котон сто відсотків, дуже класна якість, розмір S, така ж моделька в зеленому кольорі, S, така ж сама моделька, тільки в іншому кольорі, ікс ель, з карманчиками, ззаді без карманчика, присутнє невеличке утеплення, розмір L, також з невеличким утепленням, розмір L, в блакитному кольорі з карманчиками, ззаді також присутній карманчик, розмір М, така ж моделька в жовт-, в жовтому кольорі, розмір ікс ес, в лавандовому ікс ес та в упаковочці L та М.